Мудрик разом із Челсі провалили матч проти Ліверпуля. Реакція Почеттіно на гру українця безцінна. Руслан Маліновський остаточно змінив клубну прописку, а також цікаві трансфери клубів УПЛ. Вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда, і по класиці з трансферів стартуємо. Півзахисник Мухарем Яшарі підписав контракт з ЛНЗ, повідомляє телеграм-канал клубу. Його попереднім клубом була косовська Дріта. ЛНЗ також оголосив про трансфер центрального захисника Дріти Хайдіна Саліху. Новачок виступатиме під п'ятим номером. За інформацією Трансфермаркт, контракт з косовським футболістом розрахований до літа 26-го року. Скаути ЛНЗ непогано працюють, раз шукають гравців навіть у таких дальніх чемпіонатах. Та що ж вони там за насіння таке вирощують, що мають стільки грошей? Мабуть, косовари будуть отримувати зарплатню саме ним. Зоря орендує форварда Ештрелла Амадори Аліуна Ндура, повідомляє Абола. Орендна угода 22-річного сенегальця буде розрахована на один рік. Зарплату футболісту виплачуватиме саме луганський клуб. А чи не через потенційний відхід Гереро цей трансфер? Сподіваюся, що він залишиться в УПЛ. Орендований у Форталези центральний захисник Атлетіко Хуніор Брайан Себальйос зацікавив Динамо, повідомляє Тато таке. 22-річний футболіст є гравцем олімпійської збірної Колумбії, за яку зараз виступає в зоні Конмебол у відборі на Олімпіаду 2024 в Парижі. А можна список тих, ким Динамо не цікавиться? Це вже не Динамо, а рандомний клуб Туреччини. Колись в Динамо вже привозили легендарних колумбійців. Слідкуємо за трансферними кампаніями, друзі, і слідкуємо за топовими поєдинками. Прогнози на ці матчі можна робити у Favbet. Посилання лишаю в закріпленому коменті під цим відео, там же на вас чекає бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. Ну а головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Джено оголосив, що скористався правом викупу орендованого у Марселя півзахисника Руслана Малиновського. За інформацією Фабріціо Романо, сума викупу 30-річного українця склала 7 мільйонів євро. Зараз 31 рік буде, адекватна ціна. Вітаємо, бажаю пережити ренесанс в кар'єрі. Він саме зараз його і переживає. Ускорт та Софаскор оцінили гру учасників матчу 23-го туру чемпіонату Бельгії Левен Генк. Орендований у Страсбура захисник Генка Едуард Соболь відіграв весь матч та отримав оцінки 6,6 та 6,7 відповідно. Це була його перша повна гра за нову команду. Головний тренер Реала Карло Анчелотті негативно сприйняв появу новин щодо того, що Тібо Куртуа випереджає графік відновлення після травми хрестоподібної зв'язки коліна, повідомляє Дефенса Централ. Нещодавно іспанське медіа написало, що Куртуа випереджає терміни відновлення та може повернутися на поле у квітні. Карло Анчелотті був приголомшений цією новиною, тому що сприйняв її як тиск на Луніна, Кепу, Куртуа та самого Анчелотті. Повідомляється, що він не буде форсувати відновлення Воротаря. Питань про ще одного воротаря він точно не витримає. А до речі, друзі, ви знаєте, що об'єднує Луніна, Довбика, Трубіна та Михайла Мудрика, про якого ми поговоримо за хвильку? Мудрик, Лунін, Довбик та Трубін вже серед підписників найкращого українського інстаграм-пабліка про футбол "Трибуна". Тож пора і вам бути в їхній компанії. Посилання залишаю в описі до відео. Ну а щодо воротарів, то я вже чимало разів говорив на рахунок Луніна, що треба йти, оскільки є талант і є вже певний досвід гри в королівському клубі, в мадридському Реалі, і треба скористатися можливістю і пограти десь, де будуть більше довіряти і давати більше ігрового часу. Ось моя думка. WhoScored та SofaScore оцінили гру учасників матчу 22-го туру АПЛ Ліверпуль Челсі. Вінгер гостей Михайло Мудрик вийшов на поле після перерви та отримав оцінки 5,8 та 6,2 відповідно. 23-річний українець награв на 0,36 XG та 0,06 XA. На його рахунку втрачений гольовий момент, один удар по воротах, власне, неточний, 25 дотиків до м'яча, 10 точних передач з 10, одне вдале обведення, одне порушення правил та два зароблених фола, 9 втрат та одне відбирання м'яча. Після такого промаху реакція Почеттіно цілком зрозуміла. Постійно якісь важкі фінти закладує. Вимахується для Тіктоку, таке проходить один раз з п'яти. Міша, Міша, але все Челсі грало погано. Всі будуть тепер обговорювати тільки цей момент. Дивлячись гру Челсі, розумію, що справа далеко не у Мудрику. І як же хочеться сказати, боже, ну скільки можна? Ну як так? 100 мільйонів не реалізовує такі моменти, але я не буду цього казати. Але я ж вже це сказав. Ну, просто таке буває у кожного, друзі, погодьтесь. Інше питання, що все Челсі грає лайняно. І, відверто кажучи, мені цікавіше подивитись умовний матч хлопаків, аніж Челсі, ну бо це не викликає жодних емоцій, позитивних маю на увазі. Це знущання над моїми і без того не найкращими очима. А резюмуючи по Мудрику, такими шансами треба користатися, аби наступного разу в таких поєдинках грати в основі, як мінімум. Згодні ставте вподобайки. На сьогодні, друзі, це все. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.